У Сторожниці влаштували благодійний Кубок Холмківської територіальної громади з мініфутболу серед ветеранів. Змагалися учасники віком від 60 років і старші.
Сьогодні приймають участь чотири команди: дві зі Львова, одна з Сваляви і наша із Коритнян, з нашої територіальної громади. Я хочу подякувати усім, хто долучився до цього заходу, прийняв запрошення. Сьогоднішній захід приурочений для збору коштів для 128-ї бригади, тому я хочу подякувати насамперед нашим хлопцям, які захищають нашу державу, завдяки яким сьогодні ми можемо тут проводити такі заходи.
І ветерани радо беруть у них участь, адже і допомагають воїнам, і підтримують власну фізичну форму.
Цим саме підтримуємо морально і, я думаю, і матеріально підтримуємо бійців. Кошти будуть перераховані на їх рахунок. А нам задоволення від того, що ми беремо в цьому участь, граємо в футбол. І як ми ветерани, ми вже можемо лише морально підтримувати цих наших бійців. Слава героям, слава Україні!
На Закарпаття радо приїжджають і гості зі Львова.
Отримали запрошення кожен рік, ми отримуємо запрошення вже більше 10 років. Ми прибуваємо. На різних локаціях проводяться ці турніри і в Берегово, і в Мукачево, і в Ужгороді. Тобто ми радо приїжджаємо на ваше гарне Закарпаття і проводимо матчі з різним успіхом. Деколи просто учасники, деколи золоті призери, срібні, бронзові, по-різному буває, але нас тут гарно приймають, і ми дуже раді вам за запрошення.
Незважаючи на свій вік, ветерани заповзятливо змагалися. Організатори задоволені перебігом заходу, визначилися і переможці.
Турнір пройшов чудово, без травм, без усього. Перемогла команда Львів. Друге місце зайняла наша команда з нашої ОТГ Коритняни.
Після змагань відбулася церемонія нагородження команд, а турнір у майбутньому може стати й традиційним.
Дякуємо організаторам турніру, дякуємо всім учасникам і запрошуємо на аналогічні турніри в місто Львів. Слава нації!
Смерть ворогам!